Добрий день, любі друзі! Сьогодні поговоримо про погоду, а саме про сезон дощів. Гарний дощ сьогодні прийшов з самого ранку і до після обіду. Тому я вирішила вчергове пообрізати листя у моїх помідор. Перша обрізка була тоді, коли після пересадки, щоб вони не були загущені знизу, щоб не було прикореневих гнилей. Зараз я буду обрізати уже в декілька етапів до тих кістей, які вже наливаються. Так як мої помідори дещо загущені, ну це і зрозуміло, дуже густо посаджені у мене помідори, і потрібно мені зробити рідше. Отже, обрізаю я пошкоджене листя, яке підгоріло, вломилося, ще щось йому бракує, листя, яке виглядає не дуже, а також листя, яке поблизу кисті, яка вже наливається. До повного наливу плодів дехто обрізає, дехто не обрізає. Я залишаю переважно, але вигодовувати багато велику кількість листя і плоди кущам стає дедалі важче, тому що вони ростуть, вони стають вищі. А у нас виходить так, що місце обмежене. Вирощую в пляшках, контейнерах і в різних таких от штуках, що під рукою було, в той посадила. Тому треба би було це все прорідити. Я не прихильник того, щоб обшмонати кущ весь, все за один раз. Я буду ділити це на декілька заходів. Зараз це вже є другий захід і буде ще потім ще один. Тому що обрізка листя для рослини в першу чергу це великий стрес. Тому, якщо не шкода рослини, то можна, звичайно, це все зробити за один раз. І ще одне хотіла вам сказати, обрізані листочки, які у вас будуть, бажано виносити з місця, де ростуть ваші помідори, не кидати в міжряддях, не залишати на компостну яму, так як там можуть бути хвороби, які залишаться на наступний рік і будуть вам портити настрій в наступному сезоні. Тобто це все треба обрізане забирати геть, виносити і не дивитися на те, що куди його поскладати. Для обрізки я вибрала вечірній час, тобто зараз сонце не парить і це все вже зробила. Після обробки я буду використовувати йодофіт. Це концентрований розчин, всередині ампулка 2 мл і предназначені 2 мл норма на 10 літрів води. Мені стільки не треба, я буду розбавляти. Йодофіт вбереже мої томати, огірки і від сірої гнилі, бактеріозу і різних інших хворіб, вірус мозаїки і тому подібне. Тобто я місця обробки, обрізки листя, зламу буду це все обробляти. Ось така от капсула всередині. Я буду собі ділити, приблизно третину мені потрібно для того, щоб обробити Мої помідори, скільки в мене є рослин, на 2 літри води я буду брати. Тобто більше мені просто не потрібно. Розчин виходить ось такого от жовтувато-коричневатого кольору, запаху йоду немає, ну, просто нейтральний запах. Тобто я зараз буду йти обробляти, а ви, якщо ще не обробляли йодофітом свої рослини, то вже пора. Спробуйте, вам сподобається. Скажу по секрету, що минулого року я обробляла свої помідори молоком з бетадином, тому що йодофіту я не знайшла в продажі. Ну, йодофіт все ж таки краще, бо він для рослини, не для людей. І запах все ж таки є, легенький запах йоду. І якщо що, то йод не токсичний для людини, і всім нам не вистачає йоду в питній воді і так далі. Отже, якщо у вас сезон дощів і похолодання, так як у мене в регіоні, а я в західному регіоні живу, то обробляємо все, що маємо, щоб воно часом нам не похворіло, щоб наші зусилля з вирощування не були намарне, тому що тільки обробки вбережуть нас від хворіб. Йодоцид – це прекрасний, безпечний засіб. Всім гарного вечора!